Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 квітня 2024 року. Хочу вам відповісти на таке задаваєме запитання. Після того, коли я виложив відео, що робити, бо надвигаються приморозки, чи був приморозок, чи ні. Ну, в моєму регіоні на Полтавщині, це в Карлівці, в нашому регіоні, можна сказати, приморозок минув стороною. Дивлячись те, що в людей було виставляю, це просто жах, тому що поморозило багато, деякі області були і мінус 2, мінус 3 мороз. Хто не вкрив, то виставляв фото, відео, то виноградник вимерзли на 90, на 80%, де-не-де брунічки там залишились. Хто вкривав, хто дощував, то там результат трішечки краще. Ну, що я робив? Як я і знімав вам, 19 квітня вже був вечір, то я ще не вкривав. Потім, скажімо так, була безсонна ніч, але завів будильник на 4 годину ранку, бо знаю, що завжди приморозок у нас десь під утро, коли сходить сонечко. В 4 години вийшовши, я подивився, на градуснику був 1 градус ще тепла. Потім завів на 5 годину ранку, о 5 вийшов, уже було десь, ну, таке около нуля, плюс 0,2 градуси, ну ще тепло. Ну і коли вийшов я десь пів шостої, около шостої години, коли вже розвиднялося, сходило сонечко, то був, скажімо так, ну, не скажу, що мороз, ну десь трішечки менше нуля, можливо 0,2, 0,5, ну на градуснику показувало 0,3, тому десь до мінус 0,5, ну мінус 1 градус, можна сказати, і не було. Тому, як бачите, виноградник, слава Богу, все ціло, все ніде нічого. Тому я ні укривав, ні дощував, тому, слава Богу, можна сказати, нас пронесло. Морози минули стороною. Ну і дай Бог, щоб це був такий останній приморозок в цьому році. Ну, це ще все може бути не кінець, тому що тільки 22 квітня, ще початок є травня. Як завжди, в нас до середини травня є якась, ну, якісь хвилювання, якась насторожа, тому що бували випадки і 3, і 5, і 9, і 10, і 12 травня приморозки, так що десь до середини травня ще все може бути. Ну, Тут в мене в дворі трішечки забор, затишок, тому все минулося. Ну, на одному участку зараз підійдемо, я покажу, там більш відкрито і так трішечки донизу, то там покажу, яка там ситуація. Ну, як бачите, ми зараз готуємо, ось корчуємо старі кущі, готуємо на посадку, будемо садити нові саджанці, нові сорта, додавати деякі провірені вже форми, деякі хочу додати, ну і деякі буду висаджувати нові. Ну а зараз перейдемо на інший участок і покажу, що там було. Ну а ось на другому участку, де в мене він іде, тут трішки похилий донизу, і там більш низовина, і нема затишку, ще потрібно поставити забор, щоб був затишок, тому тут знизу трішечки тягло, і деякі кущі при самому низу. Ну ось як бачите, все, що підв'язано до першої проволоки, бачите, все чудово, все, слава Богу, пронесло, брунічка вся жива, тут ніде нічого не зацепило. Ну ось такий зараз стан, іде розвиток. Це тут в мене більш новіший участок. Ну а ось тут підійдемо, де більше йде донизу, сюди похиліше. Тому дивіться, ось те, що вгорі, все також все чудово, а де при самому низу ось було, трішечки сідав мороз на низ, тому деякі пагони, як бачите, прихватило. Ну, цих пагонів зовсім зовсім не так і багато. Ось дивіться також, ну тут трішечки верхній, а так тут ось все чудово, брунічки не прихватило. І ось нижні пагони на деяких кущах. Тут при самому низу мороз сідав на самий-самий низ, на землю, тому трішечки нижні пагінці. Ну, це таке, це не страшно. Якщо оце це і все, тут пару кущиків знизу пагонів, це все рівно в основному на старій деревині або на рукавах, які знизу всі виламуються, тому що буде нормування ще і врожаєм, і пагонами. Так що, аби, дай Бог, це було і все. Ну, а те, що в людей, то це просто жахіття, звісно. Так що не нехтуйте цим, потрібно слідкувати, якщо то вкривати якимись матеріалами або дощуванням, в кого є що під руками. Ну, в мене було наготовлене агроволокно, є 3 метри шириною, по 25 метрів куски, то якби я бачив, що я там о четвертій встав і вже таке до нуля опускалося, а було ще плюс один, то я б накривав також винограду, так через другу проволочку. Этот. Ну, слава Богу, все минулося. Надіємося, що буде попереду лише тепло, ніяких приморозків не буде. Ну, а там уже будемо дивитися по ситуації. Так що чекаємо нашого розвитку і наших дальніших дій на нашому винограднику. Це буде і проломочка потім, і обробки, і все. Так що я думаю, все вам буду потрішечки знімати і показувати. Тому що, щоб ви були в курсі, хто ще новачок, також слідкуйте, дивіться. Ну, ось така ситуація на моєму винограднику. Ну, на цьому поки все. Таке коротеньке відео. Хай вас минають всі приморозки стороною. Так же само попереду ще одна із самих таких страшних негод, це щоб і гради також всі оминали стороною, тому що перепади температур, жара, холод, дощі, все може бути. Ну, в минулі роки також були жахливі ситуації, коли проходили гради такі, що вибивало там, ну, 90%. Так що хай все минає вас стороною, всі оці незгоди, щоб виноградники дали нам хороший і вам врожай. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До зустрічі, до побачення.